Всім привіт! Мене звати Софія. Я дуже рада бачити вас на цьому відео на моєму каналі. Сподіваюсь, що ви залишитесь зі мною. По-перше, хочу зауважити, що я не вчитель німецької мови, я не гуру німецької мови, я досі роблю багато помилок і знаю дуже мало. Але я здала вже B1, потім здала B2, це вже за 2 роки, зараз йду вчити C1. В мене свої проблеми, я не здала ці екзамени на результати 100 із 100, просто ось здала, і тому я вважаю, що я можу чимось поділитись, що саме мені допомогло. Всі ці рекомендації, які я буду казати, деякі я почула, звісно, і на Ютубі, чи десь ще, а деякі сама собі вигадала, і вони дійсно мені дуже-дуже допомогли. Перше, що ви почуєте в інтернеті, напевно, на Ютубі, це дивитись серіали або фільми на німецькій мові. Так, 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 це допоможе вам краще розуміти, краще чути німецьку мову. Ну, це правда так і є. Звісно, не включайте собі щось таке наукове, фантастичне. Найкраще вробити щось таке про кохання, знаєте, про життєві шляхи людей, де вони там сходяться, розходяться. Ну, знаєте, воно більш таке легке, бо якщо ми будемо щось таке більш... Наприклад, ось серіали про медицину. Це дуже спеціалізоване і навряд чи ви зрозумієте там щось. Але ж той, хто в цьому спеціаліст, той, хто буде працювати тут в цьому напрямку, звісно, вам навпаки треба вробити такий серіал і чути ці слова, ці фрази. Я собі придбала підписку на Netflix за 5 євро. Це дуже дрібні гроші, я так вважаю, для того, щоб в класної якості, з класною озвучкою дивитися серіал або фільм. І я включала собі серіали з субтитрами на німецькій мові. В мене була помилка, я спочатку включала собі на російській мові, але не врубайте на українській або російській, бо коли вони там є, то ви не чуєте, ви просто вже читаєте. Ну, це неправильно. Краще включити на німецькій мові, тому що ви можете щось не почути, але можете знати ці слова, і коли ви їх прочитаєте, то ви зрозумієте. Ну, коротше, це дуже велика помилка, коли включають на українській або російській мові. З цим розібрались. Звісно, мені допомагало часто писати, просто от слова я там вчу якісь, то я їх пишу. Краще запам'ятовую. Я знаю багато людей, кому краще запам'ятовується вчити саме так слова. Якщо в нас йде мова про артиклі, які дуже тяжко зрозуміти, бо там немає логіки, дуже мало де є логіка, то мені дуже допомогло з деякими словами, це асоціативний метод, коли я уявляла собі, наприклад, в нас світофор, да?
Він в нас є die Ampel. Це дуже було тяжко, я не знаю, ну die Ampel, чому саме die, почому? І я тоді уявляла собі, що в нас die – це жіночий рід, що це в нас рожевий або червоний колір, що це в нас щось гаряче, пилке таке. І я собі уявляю, що я підходжу до світофора, як він на українській мові. Я знаю, як буде на німецькій, і не знаю, як буде на українській. Ну, серйозно? Світлофор? Зараз я перевірю. Я думаю, що світлофор. <laughs> Світлофор, правильно. Так ось, я уявляю собі, що я підходжу до світлофора, нажимаю на ось цю кнопочку, чи вона там знизу, і мені аж гаряче. Я отак уявляю собі, що червоного кольору горить світлофор, розумієте? І все, і в мене відразу, що гаряче то жіночий рід, красний жіночий рід. І ось такі були ще в мене декілька слів, які я так запам'ятала. Мені просто трапився прямий ефір в Тіктоці, де жінка розповідала про цей метод. І ось я запам'ятала і запам'ятала так декілька слів. Коли я готувалась на іспит, то на B2 там потрібно підготувати декілька тем. Тобі потім на іспиті дають вибір дві теми, ти вибираєш одну, і тобі треба її розповісти. То як я готувалась? Звісно, що я вивчала теми, потім на іспиті я не розповідала їх точ-в-точ, я намагалась по-своєму, зі своїми вставками, щоб це було більш таким живим, щоб це не було, ну, заучене, розумієте? Намагалась пожартувати десь, ну, чи посміхнутись, таке більше акторське мастерство в мене було. І, по-перше, я додавала в ці теми слова спеціально, які я не знаю, щоб їх вивчити і вже знати їх. І я так багато слів вивчила ось цих тем, це така класна штука для мене була. Знаєте, що я ще робила? Знімала себе на відео, як я розповідаю ці теми. І коли я потім переглядала всі відео, я чула, як я кажу. Я чула, що я ось це нове слово погано вимовляю, що це неправильно, що треба по-іншому. Я декілька разів розповідала це на відео, і стільки ж раз його потім слухала. Ви можете не знімати себе на відео, ви можете просто записувати на диктофон, я також це робила. Ну, ось реально крута штука. Я не бачила на Ютубі, щоб хтось розповідав, що так робив, але впевнена, що не я одна це робила. Це дуже допомагає, бо ти дивишся на себе збоку, чи слухаєш себе і розумієш, як тебе чують інші люди. Це може здаватися спочатку, ну так, типу, о Боже мій, ой-ой-ой-ой, це мене так чують інші люди, ну і що?
Ви зробили це раз, ви зробили це два, три, чотири, п'ять, і ви вже краще це робите, вже воно так чується прикольно, наче ви така прям вже живете тут 10 років. <laughs> І ще дуже така тема, коли нас вчитель просить на курсах почати з партнером розмовляти. І зараз на курсах дуже багато українців, багато хто розмовляє українською мовою просто. У нас зараз з партнером повинен бути діалог на німецькій мові, а ми сидимо і на українській спілкуємось. Я була із тих на B1. Вам не дали це завдання, щоб зганьбитися. От багато хто думає, що от я зараз так буду виглядати смішно, зараз я просто як тупа буду казати. Ну ні, ви будете казати як людина, яка приїхала сюди, вона сюди не хотіла, можливо, навіть їхати, але вона вже приїхала. І вона пішла на курси німецької мови, ніколи її не вчила, вона вже вивчила багато чого. Вона робить помилки, але вона буде сидіти тут і спілкуватися, робити цей діалог на німецькій мові. Треба дивитися на себе з цього боку. Не з боку, що вас будуть сміяти. Якщо навіть хтось з вас буде сміятись, от це останнє, про кого треба думати. Але якщо у вас реально це станеться, було б дуже непогано в цей момент звернутися до цієї людини і прямо спитати, а що смішного було? От дуже цікаво, яку відповідь дасть ця людина. Це все. Я бажаю вам всього найкращого, успіхів в вивченні німецької мови. Собі я також бажаю. Я зараз дуже не впевнена в своїх силах, бо в мене було півроку паузи. Я вже починаю трошки готуватись до іспиту. В мене навіть не почали ще курси. Головне не засмучуватися, коли я побачу, що інші люди, можливо, спілкуються краще за мене, да, і це буде 100%. Тому головне не засмучуватися і не вважати, що ось я якесь слабе дзвіно. Оце в наших головах це неадекватно, це ненормально, що ось це є, що ти слабе дзвіно. Це дуже погано. Я разом з вами, ви разом зі мною, <laughs> і все в нас буде добре. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте мене, вподобайка, коментар і підписуйтесь на мій канал, звісно, якщо хочете бачити ще інші відео на різні теми зі мною. Все, всім па-па!